Так, дворівнева квартира площею дев'яносто два квадратних метри. Ось така велика простора кухня. В квартирі вже зроблена плитка, розводка під теплу підлогу, електрика додатково зроблена, зона кухні. До речі, стіни вже підготовлені, поклеєний склохолст, і стіни досить вже підготовлені повністю для фарбування. Встановлений котел, отвір під вентиляцію. Така родзинка цього, цієї квартири — це такий камін на дровах. Дуже класне рішення. Вже зроблені штроби і зроблені траси під кондиціонування. Кімната першого поверху. Ось така світла, досить прозора. Ось такий ракурс має загальний. Дивіться, яка площа. Це у нас санвузол, це у нас гардеробна, ще один кондиціонер. Вже тут є двері з прихованого монтажу. Багато залишається матеріалів. Плитка для ванної, кондиціонери, сантехніка. Е, також є е, сантехнічні прилади вже куплені під цю квартиру. От. Це у нас санвузол першого поверху. Ось так він виглядає. Е, змонтовані сходи. На другому поверсі маємо чотири приміщення, а саме, а саме гардеробна, кімната, кімната і велика ванна. Зараз я вам їх покажу. І так, гардеробна другого поверху, близько трьох квадратних метрів. Кімната. Нагадую, що це е, траси під кондиціонери вже виведені, і самі кондиціонери входять у вартість даної квартири. Е, ванна акрилова. Система також куплені. Забув, як називаються. Коротше, напишіть в коментарях. <laughs> Так, спальня другого поверху, друга. Ось така. З видом. І великий санвузол, такий з можливістю розташування гардеробу. Ванна, мийка, унітаз і можна ще й пралку зробити. Ця квартира в продажу, вона площею дев'яносто два квадратних метра. Звертайтеся, можна її придбати. Дякую за увагу і всім гарного дня.